Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По нам сьогодні знову летіли оті ворожі стріли, і ангели знову нас захистили. І так хочеться, щоб в нашому небі літали чайки, літали лебеді, літали літаки, які будуть перевозити з одного міста в інший. Було мирне небо. Так цього хочеться, так хочеться упірнути оцей спокій, у цей мир і залишатися там якомога довше. Отак, як зараз оці крикухи, вони політали, заспокоїлись і на оцих хвильках сидять собі, відпочивають якийсь певний час, а потім здіймуться всі разом і полетять. <laughs> Почули слово. Алілуя! Маючи владу від Господа, ми кажемо, хай прийде мир в нашу Україну, хай прийде спокій в нашу Україну, хай благословить Господь нашу Україну перемогою, хай благословить не за наші заслуги, а по своїй великій-великій милості, адже Він нас любить, дуже любить, Він вічною любов'ю полюбив нас, полюбив нас. Тож, хай припинять отой рух ворожі стріли, хай у них закінчиться запас отих стріл, хай оті стріли падають в місцях безлюдних в ім'я Ісуса Христа, а там, де знаходяться люди, хай буде спокій, хай буде мир, хай буде твій захист, дорогоцінний Ісус. Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми дуже-дуже бажаємо, наше серце прагне, прагне миру, наше серце прагне, прагне спокою. Звичайно, в ньому ми це все знаходимо, але ж ми хочемо, щоб і ті люди, які ще не пізнали Ісуса Христа, теж увійшли в цей мир, теж увійшли в цей спокій, щоб люди спокійно лягали і і спокійно вставали, не думаючи про те, що найдорожче, що у нас може бути, це завтра зранку побажати один одного доброму, побажати один одному доброго ранку. Доброго ранку. Два роки назад ми навіть не могли про це і думати, що сказати доброго ранку слідучого дня – це велика-велика цінність, це велика-великий скарб, це великий-великий скарб від Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми обираємо життя, ми обираємо життя. І хай оцей вірш, який дарований нам від Господа, коли Господь каже, що ти обираєш, а ми обираємо життя, а ми обираємо життя для нашої країни. І хай її життя буде довгим, І хай її життя буде плодотворним, і хай життя нашої країни буде під захистом Божим, і хай в нашій країні царюють Божі закони в ім'я Ісуса Христа. І хай це буде так. І якщо навіть у нас десь якісь сумніви западають і кажуть, як це може бути, давайте довіримося Господу, давайте будемо мріяти, і хай наші мрії здійсняться, і хай наші мрії здійсняться, і хай в нашому царстві, і хай в нашій країні царює Господь. І тоді буде процвітання, і тоді буде мир, і тоді буде спокій, і тоді буде радість, і тоді буде радість не така, знаєте, як дарує оцей світ, пропонує оцей світ, він не дарує. Радість в цьому світі, вона має кошти, має ціну. І щоб порадіти в цьому світі, ти повинен за щось постійно заплатити. А оту радість, яку дає Господь, Він дає нам даром. Він дає оцей шелест хвиль, Він дає ото сонечко, яке зараз стає, і там маленька якась краплинка, тому що захмарено, тому що такий туман, але все рівно вона пробивається через оті хмари. Отак і наша країна. Вона проб'ється через оці всі негаразди. Вона народиться, нова країна. І нам буде така велика честь жити в цій країні. Слава Богу, слава Богу! Тож, хай благословить нас усіх Господь. Будемо покладати на нього надію. А він каже, що ті, хто покладають надію на нього, він засоромлений не буде. В цьому світі є дуже багато скарбів. Так багато скарбів. Для когось скарби – це гроші, для когось скарби – це відчуття, для когось ще якісь скарби. Але Слово Боже каже, що Ісус наш скарб. Ісус наш скарб. Тож співаю. Так довго, так довго шукав скарби я на цій землі, дещо знаходив, дещо втрачав, так було у всі мої дні. Скарби ті я цінував, всі ті, що сам тут набув, аж поки я побачив найдорожчу перлинку і в ту мить лише збагнув. Ти мій найдорожчий скарб, Ісус, ти моя перлинка, все, що маю я в житті, тобі я віддаю, тепер ти моя цінність. Біля Христа накладу я свій тягар, ти для мене найдорожчий скарб, ти моя перлинка, ти моя перлинка, Ти мій, най... ти мій, ти мій найдорожчий скарб, Ісус, не стримую подяки. Все, що маю я в житті, я віддаю, тебе я хочу славить. В цьому світі ти мене знайшов і за мене свою пролив кров, на хресті життя віддавши, на хресті життя віддавши. Ти мій найдорожчий скарб, Ісус, не стримую подяки. Все, що маю я в житті, я віддаю, тебе бажаю слави. В цьому світі ти мене знайшов і за мене пролив свою кров, на хресті вмиравши, на хресті вмиравши. Алілуя, алілуя. Ми можемо в своєму житті шукати дуже багато чогось. Ми можемо втрачати, можемо щось придбати. Але коли в нашому житті найдорожчий скарб – це Ісус, то ми знайшли те, що шукали. Ми знайшли правильну перлину, ми знайшли життя. Алілуя! Слава Богу! Така сестричка Аня Принь написала вірш і хочу прочитати. В любові щедрій людям Бог віддав дитину, найдорожче, що він мав. Син Божий народився у цей світ, приніс від Бога новий заповіт. Бог є любов, і в ньому сенс життя. Тож принесіть ви щире каяття, Його, як діти, слухайте завжди, і Він вас порятує від біди. Сьогодні маємо слова Христа, записані у книжках, у віршах, озвучені у багатьох піснях, та головне, що були у вустах, про те, яку любов нам Бог дає. Він найдорожчий скарб, який в нас є. Тож не мовчімо, сповіщаємо всім, що кличе наш Господь в небесний дім, оселя Батька в церкві і в серцях, звіщать повсюди радість у Христі, що маємо надію у житті, що знов прийде Господь забрать своїх, хто залишив позаду підлість, гріх, хто має в серці новий заповіт, наповнений любов'ю, весь це, наповнити любов'ю весь цей світ. Моліться, як і діти, в простоті, знаходячи утіху у Христі, і буде радість, щастя буде знов, тому що в цей, тому що у цей світ прийшла любов. Алілуя! Слава Богу, тому що у цей світ прийшла любов. Хай Гос...
Ні-ні-ні. І зараз хочу прочитати, прочитати Псалом тридцять три, вірш п'ятий. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Шукав я був Господа, шукав я був Господа. І читаючи в е, новому заповіті, який приніс до нас Ісус Христос, ми читаємо дуже багато притч. І Ісус взагалі любив повчати притчами. І от в Матвія в тринадцятому розділі, в сорок четвертому віршові ми читаємо ось таку притчу. Царство небесне подібно до скарбу, схованому, схованому в полі, який людина, захова, знайшовши, ховає, від, ховає із тієї радості, іде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібно до людини-купця, який шукає гарних перлин і, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Отаким напис... намалював, показав нам Царство Небесне Ісус Христос, який і сам є оце Царство Небесне, який і сам є ото, отією перлиною. А коли ми відкриємо книгу Буття із першого розділу, із... Зараз, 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 хвилиночку. Книга Буття, перший розділ, Книга Буття, перший розділ. Книга Буття, перший розділ, ні, дід, ні, другий, <laughs> вибачте. Книга Буття, другий розділ, дев'ятий вірш. Господь Бог виростив із землі, ні, десь не підкреслила, вибачте, ці рядки, але коли ми читаємо книгу Буття, ми читаємо на початку, що Бог творив все, все дуже-дуже чудово. І коли Він творив цей світ, Він скаже, Він каже в своєму писанні, що давайте створимо людину за нашим образом і за нашою подобою. Ми з вами створені за образом і за подобою нашого Творця. В Біблії сказано, що Царство Боже – це перлина. І перлиною цього царства, найдорогоціннішою перлиною є Ісус Христос. Є Ісус Христос. А ми, а ми створені за Його подобою. Алілуя! Слава Богу! Вчора на молитві я бачила видіння, був берег моря. Це, що для мене близько. Знаєте, Господь розповідав свої притчі і розказував людям про виноградники, тому що для них це було близько, тому що вони вирощували виноград.
Він їм розповідав про невід, про рибу. Для них це було близько, тому що вони ловили рибу і вони знали, що це таке. Для мене близько берег моря. І хоч на цьому березі мало піску, а отаке каміння, але якщо ми підемо трішечки в іншу сторону, ось туди, то ми там побачимо багато-багато піску. І от у моєму видінні було багато піску. І я думала, що зараз Господь скаже про, ото, про Авраама, якому обіцяв, що буде у нього дітей стільки, скільки піску, і стільки, скільки зірок на небі. Але ні, але ні, був пісок, і потім я побачила руку, яка серед того піску знайшла одну піщинку і поклала до себе на ладоні, до, на долоню, а потім іншою долонею просто ту піщинку прикрила. І знаєте, оті піщинки, це ми були з вами, коли ми були у тому світі, у світі гріха. Ми були просто піщинки, по яким топталися, яких впинали ногами. Ми були просто піщинки, яких ото хвиля життя могла забрати, занести у воду, а потім знову викинути. Ми були отими піщинками, не маючи пастиря. Але прийшов Ісус Христос. Він нас знайшов. Чому Він нас знайшов? Тому що Він перший за нас полюбив кожного з нас. А потім Він взяв оту піщинку і поклав до себе в руку. І потім закрив своєю другою рукою. І через деякий час я помітила, що та піщинка почала сяяти, тому що вона, тому що вона перетворилася у перлинку, у малюсіньку перлинку. Але вона була біла, вона була сяюча. Чому? Тому що вона сказала: Ісус, ти мій Господь. Тому що вона дозволила отим рукам себе взяти. Тому що вона покликала Господнє ім'я і стала, і стала дитиною Божою, і стала дитиною Божою. І із того її піщинки вона перетворилася у перлинку. Слава Богу! Слава Богу! Але потім та перлинка почала рости, і як оте капризне дитя вирішило, що її там нудно в тих руках, і вона вислизнула із тих рук і впала. І спочатку вона впала, я бачила, що вона впала знову серед отих піщинок, знову серед отих піщинок. І було багато, було багато піску, і ота піщинка там була в тому піску, і вона нібито не відрізнялася від інших, знову топталися по ній, але... Але вона не перетворилася знову в піщинку, вона залишилася перлинкою, вона залишилася перлинкою. А потім ота інша перлинка, яка теж така якась не дуже Слухняна вислизнула з тих рук і впала в багнюку, в таке болото. І було таке болото, знаєте, ну кругом болото, болото, болото. І та перлинка була забруднена, вона була брудна, але все рівно вона залишилася перлинкою. Вона залишилася перлинкою. І потім, коли тим перлинкам надоїло отой пісок, що знову топчеться, чи ота багнюка, то вони заволали. І знову любляча рука дістала їх звідти, обмила, очистила і знову помістила в свої люблячі руки. Алілуя, слава Господу! А потім я помітила, що деякі перлинки, знаходячись довго в тих руках, вони почали рости. Вони почали рости, і вони пов... із маленьких перлинок перетворилися в великі перли. І потім ота любляча рука брала ті великі перли, перли і вставляла в корону, в персні, в двері, в кругом вона їх вставляла. І що це означало? А означало те, що ті брати, сестри, ті діти Божі, які знаходяться в Божих обітницях, які знаходяться в Божих руках, які скорилися під люблячу Божу руку, вони зростають духовно, вони зростають. І от коли вони зростають і зростуть до певної своєї висоти, зрілості, до певної зрілості, то тоді Господь бере оці перли і вже використовує, і вже використовує для свого Божого царства, щоб оті перли вже сяяли, щоб вони уже показували, який люблячий Господь, який люблячий Господь. І в Божому Слові ми читаємо, що Господь каже, що Він за те, щоб ми духовно росли, що Він каже дітям, Він каже юнакам, Він каже батькам, Він кожному каже особливе слово. Алілуя, слава Богу! Чому? Тому що у кожного з нас є отой духовний ріст. Але оце видіння знову і знову нам показує, що коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми стали Божими дітьми, ми вже ними стали, ми вже ними стали. І тепер наш вибір, знаєте, ми стали їми, ними назавжди. І якщо навіть наш непослух нас знову кидає у цей світ, і знову ми будемо мати оті проблеми цього світу, але як тільки заволаємо, як тільки прийдемо в себе і скажемо, повернуся до батька, як отой блудний син, то батько нас прийме, прийме своїми щирими руками, не відкине, не скаже ні-ні-ні, ти вислизнув все, в тебе немає ніякого повороту назад. Ні, він очікує нас як люблячий батько, і він нас знову прийме свої обійми.
І ще нам потрібно дуже-дуже хотіти зростати духовно, щоб із цієї маленької перлинки ми перетворилися у великі перли, і щоб наш люблячий батько взяв оті перли і почав використовувати. Для чого? Для того, щоб Царство Боже було і на цій землі. Для того, щоб багато хто отих піщинок почули про те царство, про оту перлинку і, залишивши отой світ, сказали: я хочу, я хочу піти в ті люблячі руки, я хочу знаходитись під його покровом, я хочу бути дитиною Божою. І хай допоможе нам Господь, і хай допоможе нам Господь зростати, зростати в ім'я Ісуса Христа. В першому Івана, в другому розділі написано два, чотирнадцять б. Писав я для вас, юнаки, бо міцні ви. Писав я для вас, юнаки, бо міцні ви. Тож давайте будемо зміцнюватися в Бозі, і хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.